Привіт-привіт! Мене звати Andrana Aura. Якщо ви зовсім випадково натрапили на це відео, я вас вітаю! Це не випадковість. Я хочу розповісти про себе, про те, хто я і чому я взагалі вирішила вийти в публічний простір. Бо, чесно кажучи, я дуже довго цього уникала. Я взагалі не медійна людина, і мені завжди було легше працювати в тиші, зі своїми клієнтами, в комфорті. Я навіть не думала про те, що можна вийти за ці межі. Але одного прекрасного дня я, звісно, себе запитала, а хто як не я? Бо я вже пройшла цю дорогу і знаю, скільки людей поруч можуть шукати свої відповіді. Якщо я можу допомогти, то не потрібно про це мовчати. Можливо, вже хтось догадався. І так, я тарологиня та астрологиня, але передусім людина, яка пройшла свій шлях, нелегкий, зате чесний, і дуже мій. Ще з дитинства мене тягнуло до чогось незвичайного. Я завжди вірила в те, що крім побуту, правил і будь така, як усі, є ще щось, є щось більше, є щось глибше. Тому, звичайно, я відходила від цих стереотипів. Але є один нюанс – це те, що я з дуже віруючої сім'ї. Взагалі обговорювати карти, чи гороскопи, чи тему магії – це було табу. Нам навіть не можна було дивитись Гаррі Поттера. Я пам'ятаю, що якось, коли ми відпочивали з моїми друзями, ми зустріли в закладі ту саму тарологиню, яка сиділа за сусіднім столиком. І, звичайно, що всі мої друзі пішли до неї за стіл, і їм було цікаво і весело. І я думаю, це такий великий гріх, це так страшно, але водночас так цікаво. Моя допитливість взяла вгору, і я, звичайно, теж сіла за стіл. Перші слова, які вона мені сказала, це те, що ти родова, і коли якась жінка, а можливо навіть і бабуся відійде в твоєму роді, ти станеш на її місце. І після тих слів я вже думаю, для чого я взагалі сідала за цей стіл, як мені тепер з цим жити. Хотіла ознайомитися з ситуацією, прочитати взагалі, що таке таро, як воно працює. І в цей момент через страх я почала вивчати таро, не усвідомлюючи цього. Вірите, мені дуже сподобалось. Це, напевно, був мій такий перший поштовх до того, що я буду змінювати своє життя в цьому руслі. Тому я дуже вдячна цій тарологині. Коли я вже прийшла до свого наставника, його перші слова так само були «ти родова». Я вже думаю, Всесвіт вже дає мені конкретний знак, другий раз. Я вирішила, що треба йти за своїм призначенням, виконувати те, що тобі дано.
Мій шлях був не з тих, де одразу все виходить. Звичайно, що перші розклади були кривими. Я не знала, що говорити, як говорити. Ніколи не знала, як трактувати ту чи іншу карту, тому я завжди навчалася і хапалася взагалі за кожну можливість, коли можна потренуватися. Дуже вдячна людям, які були зі мною на початку. Можливо, ви навіть тоді і не розуміли, що ви мені допомогли зараз стати тим, ким я є зараз. Найголовніше – це те, що ви зараз досі зі мною. Зараз, коли я працюю з людьми кожного дня, я бачу, як один розклад може змінити хід подій. Я бачу, як астропрогноз може змінити те, що боліло роками. Головніше – це те, що я навчилась чути себе та інших. Це не просто робота чи професія, це моя місія. Чи боялась я критики? Так. Чи боялась я осуду? Так, безумовно. Чи було мені страшно? Дуже. Дуже дякую усім, хто мене підтримував і хто був зі мною під час цього довгого шляху. На своєму каналі я хочу створити простір, в якому можна бути собою. Тому, якщо вам це близько, то залишайтесь зі мною. А якщо відчуваєте, що не час, то дякую, що ви подивились це відео. Я Andrana Aura, і, можливо, ваш шлях тільки зараз починається.